Усім Zeep привіт! Ми сподіваємося, що ви вже встигли подивитися першу частину відео про трактор Deutz-Fahr Agrofarm 5115. Сьогодні продовження, де ви отримаєте відповіді на питання про обслуговування та гарантію, продовження огляду кабіни та про ціну цього німецько-італійсько-турецького красеня. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про цей трактор, чи придбали б для свого господарства та чому. В кінці відео на вас чекає довідкова інформація про компанію Deutz-Fahr, тож не перемикайтесь та дивіться до кінця. І ще, на вас чекає розіграш подарунків серед тих, хто поділиться у коментарях додатковою інформацією про бренд Deutz-Fahr. Автори перших трьох коментарів з такою інформацією отримають призи від каналу. А з вас лайки, вподобайки та підписка на канал. Поїхали!
Важелі керування гідравлікою, от вони чимось такі схожі на Lamborghini. Там у нас партнери поряд є, і от зверніть увагу. Недаром, як то кажуть, бренд Deutz-Fahr трішки пов'язаний із брендом Lamborghini. О, і десь щось запозичили. Як на мене, це досить таки круто. Додає якогось такого особливого шарму до цього трактора, якоїсь такої харизми. О. Тому, люди, хто піклується про свій комфорт, про здоров'я і безпеку свого тракториста, купуйте Deutz-Fahr і не пожалкуєте. А там, в залежності від комплектації, ми можемо підібрати любу, в залежності від ваших вимог, що захочете, те й підберемо. Хто хоче подешевшу комплектацію, зробимо дешевшу комплектацію. Хто хоче дорожчу, зробимо, напічкаємо її так, як навіть найсучасніший автомобіль легковий.
А взагалі от зараз трактор в якій комплектації знаходиться?
Досить таки середня комплектація. Немає багато не електроніки, немає системи Stop and Go, немає системи Power Shuttle, немає на коробці передач Power Shift, яка допомагає підкидати передачі по півпередачі вверх і півпередачі вниз. О, немає електрогідравлічного ріверсу, о, і немає пневматичної кабіни. І це все можна за додатково. І немає компресора під причіп.
Угу.
Тобто це все можна опційно дозамовляти. Також можна опційно дозамовляти LED-оптику на основне світло трактора. Тут досить таки все рівно, хоч і галогенне світло, але воно досить таки непогане. От дивіться, розміри кабіни досить таки комфортні навіть для двох людей, досить таки немаленьких, при моєму рості 183 см.
О, то комфортно вдвох собі сидіти, перебувати, типу, мені взагалі ніякого дискомфорту немає.
Да, доволі зручно. А взагалі розкажіть, який тут стоїть салонний фільтр? Можна використовувати цей трактор для оприскувача? Доприскувача?
Звичайно, звичайно, типу, цей трактор призначений для всіх типів робіт. Тобто, чи то оприскування, чи то міжрядка, чи то оранка, дискування і так далі. Що задня навіска досить таки потужна, повторюся, вантажопідйомність 5 тонн, вона може з легкістю піднімати дуже багато агрегатів, тягова сила в нього вистачає, потужність трактора вистачає, то всі типи робіт може спокійно виконувати цей трактор. Ну що ж,
Да, давайте вийдемо на вулицю.
ходім.
А розкажіть, як по сервісу у вас?
У нас, дивіться, в цьому році ми взяли дилерство, повторюся, але в нас три професійних сервісних спеціалісти. Обов'язково після того, як трактор приїде до клієнта в господарство, в домовлений термін із клієнтом наші хлопці, наші сервісні спеціалісти приїжджають до клієнта, проводять навчання, проводять аналіз самого трактора, перевіряють рідини, налаштовують трактор, показують, як працювати з трактором. І після цього підписується акт введення в експлуатацію, і офіційно трактор встановлюється на гарантію.
А по сервісному обслуговуванню?
Питань немає по сервісну, слава Богу, ці трактора славляться своєю надійністю, поки ніяких гарантійних таких питань не виникає. Якщо навіть, не дай Бог що, наші хлопці завжди з радістю допоможуть вирішити любі якісь там проблеми, любі питання закриють.
Ну і найцікавіше питання, а яка ціна даного трактора?
Дивіться, ці трактора стартують в залежності від комплектації від 50 тисяч євро, в залежності від комплектації. Від 50 до 53 тисяч євро, плюс-мінус їхня ціна.
Ну, дякую за такий огляд.
Гарного дня вам!
Да, взаємно, всього найкращого.
Да. Щасливо вам!
А тепер обіцяна довідкова інформація. Deutz-Fahr – німецька компанія, заснована у 1977 році об'єднанням двох брендів – Deutz і Fahr. Історія Deutz почалась більш ніж сторіччя до того, коли у 1864 році винахідник двигуна внутрішнього згоряння Ніколаус Отто з партнером заснував у Кельні першу в світі компанію з виробництва двигунів. Через 5 років завод було переведено у містечко Дойц у передмісті Кельну, звідки і пішла сучасна назва всесвітньо відомого виробника. Свого часу на заводі працювали відомі усьому світу особистості Готліб Даймлер та Вільгельм Майбах, технічним директором та головним інженером відповідно. З 1995 року Deutz-Fahr належить італійському концерну Same Deutz-Fahr, який у листопаді 2015 року змінив назву на SDF.
До концерну також входять компанії Lamborghini, італійський виробник, більше відомий сьогодні як виробник спорткарів, хоча історично компанія починала саме з виробництва тракторів Lamborghini Trattori. Трактори під брендом Lamborghini випускаються і понині. Та Hürlimann – швейцарський виробник тракторів, заснований 1929 року. З придбанням Deutz-Fahr група SDF зайняла третє місце в галузі тракторобудування у світі. Нагадуємо про розіграш подарунків серед тих, хто поділиться у коментарях додатковою інформацією про бренд Deutz-Fahr. Автори перших трьох коментарів з такою інформацією отримають призи від каналу. Усім гарної погоди та врожаїв! Все буде Агро Україна!